Розділ третій. Прокинувся я десь ближче до обіду, і що найдивніше, цього разу мене жодна зухвала пика не будила, тому я зміг спокійно ще повалятися на своєму солом'яному ложі, поки остаточно не вивітрився сон. Клювання я, звичайно, пропустив, але Васильович, певно, дав мені час добре відпочити після виснажливих нічних тренувань. До речі, тренування не пройшли марно, я тепер міг навіть спати, не знімаючи захист, а то мало що, ще у вісні щось можу втнути. Відчував я себе, як не дивно, дуже навіть непогано, а ще краще себе відчув, коли пішов і мився прохолодною водою. Полковник тим часом збирав своє рибальське приладдя з очевидним наміром від'їжджати. Тільки тепер мене осяяло, що за всіма розрахунками зараз має бути як мінімум понеділок, а це означає, що я маю бути півдня як на роботі. Працюю я на приватній фірмі інженером-електриком, хоч ця робота і не є ідеалом мрій, але втрачати її якось теж не дуже хотілося. Яка не є, але прибуток дає стабільний, та й не дуже перепрацьовуєш. Тому потрібно було терміново попередити керівництво, що я затримуюся. Порившись у кишенях штанів, я знайшов свій старенький, але вірний мобільний телефон, який, як виявилось, під впливом струму, певно йому не переливки дісталося, накрився мідним тазом, тому нічого не залишалося, як тільки звернутися по допомогу. Даруйте, Сергій Васильович, ви б не були такі люб'язні, що позичите мені свій телефон на пару хвилин, бо мені треба на роботу подзвонити, попередити, що я затримуюсь. Полковник, порившись у своєму рюкзаку, вивудив звідти телефон і простягнув його мені. Користуйся, на роботу можеш подзвонити, але раджу тобі туди не йти, а домовитись про непланову відпустку. Тобі зараз зовсім не завадить посидіти вдома і ніде не світитися зайвий раз. А ще краще звалити куди подалі. Ми ж не знаємо, хто тебе міг запам'ятати в лікарні, та може надати твій опис тим, хто тебе почув і може розшукувати. Щодо відпустки, я домовився швидко, бо два роки там уже не був, тому навіть заїжджати на роботу потреби не було. Сказала, як вийду, тоді й заяву зможу заднім числом написати. Залишалося тільки добратися додому, взяти гроші, приховані на чорний день, та й поїхати куди-небудь. От тільки куди? Це питання залишалося відкритим. Гаразд, подумаю по дорозі, може якраз щось слушне в голову прийде. Ми сіли в машину, ясна річ, що полковник розмістився за кермом, а я влаштувався на задньому сидінні і, не привертаючи увагу, поволі рушили в напрямку міста. «У тебе зараз є з собою гроші?» – не відриваючи погляд від дороги, запитав мене Васильович. Я вивернув свої кишені і налічив грошей хіба на пляшку горілки, та й то не кращого гатунку, про що й повідомив. Полковник, знову ж не відриваючись від дороги, однією рукою заліз в нагрудну кишеню, витягнув звідти пачку грошей і простягнув її мені. «Тримай, по дорозі заїдемо в магазин і купиш собі там мобільний телефон».
Я хотів було заперечити, але мені не дали сказати й слова. Я підвезу тебе додому і поїду далі до себе на роботу. Можливо, довідуюсь якісь новини про твою витівку. Мені потрібно буде з тобою підтримувати зв'язок, тому не сперечайся, потім віддаси, безапеляційним тоном заявив мені Васильович. Мені нічого не залишалось, як узяти гроші та слухатись в усьому полковника. Якщо так говорить, то певно знає про що. Телефон я собі купив, хоч і не дорогий, але пристойний. Переставив туди картку, як не дивно, ще в робочому стані, зі старого і повідомив свій номер полковникові. Той свій давати не захотів, сказав, що сам зі мною зв'яжеться, коли щось дізнається. Висадив він мене біля під'їзду, а сам покотив далі, наказавши зачинитися у квартирі і нікому без потреби не відчиняти дверей, поки він не подзвонить. У двокімнатній квартирі на третьому поверсі, де я жив сам, отримав спадок від бабусі, було, як завжди, тихо і затишно. Правда, холостяцьке життя давалося взнаки. То тут, то там валялися розкидані шкарпетки, штани, футболки і ще багато різноманітних речей з мого гардеробу. Але від цього вона не ставала менш привабливою для мене. Як кажуть, своя сорочка завжди ближча до тіла. Я прийшов на кухню і зазирнув до холодильника. У ньому виявився шалений вибір, аж цілих шість пляшок пива та два пакети з молоком. Більше я там нічого їстівного не побачив, навіть миша поцуралася повіситись. Та й навіщо холостякові щось у холодильнику тримати? Перекусити завжди можна у знайомих або у батьків, у крайньому випадку сходити в кафе напроти. Трохи поміркувавши і зваживши усі за та проти, я все ж вирішив, що пиво мені зараз зовсім не завадить, щоб скоротити час. Правда, якщо випити тільки одну пляшку, а тут ще й пригадав, що десь у кімнаті повинні бути чіпси зі смаком білих грибів. Отже, я відкрив пляшку пива і пішов у кімнату влаштовуватись в улюблене крісло напроти телевізора. Не встиг я зробити ще й пару ковтків, як якийсь нахабнілий панк-недомірок з ростом метр двадцять від сили, з ірокезом на голові та сережкою в усі, у шкіряній курточці з купою заклепок, шкіряних штанях і здоровенних ботах на високій тракторній підошві, та ще й з пивом в руках пройшов повз екран телевізора і попрямував у напрямку моєї спальні. «Ти хто такий і якої мори ти тут забув?» Не стримався я від такого зухвалого нахабства. Недомірок різко зупинився і явно пришелепкуватим виглядом витріщився на мене. Секунд двадцять ми просто тупо рячились один на одного. «Ти що, мене бачиш?» Нарешті, приходячи до тями, перервав мовчазну паузу панк, несподівано басистим голосом, що зовсім не відповідав його дитячому зросту. «А ти що, прозорий, щоб тебе не бачити? Звичайно бачу і хочу знати, якого біса ти тут робиш та як ти сюди взагалі потрапив», починаючи злитися, випалив я.
Панк явно був добряче спантеличений, тереблячи свою серіжку і над чимось міркуючи, він стояв і мовчав. А коли моє терпіння почало добігати кінця, він мене добив своїм питанням. Тебе що, струмом довбануло? Капець, вони що, усі змовились, чи це на моєму лобі великими літерами написано? Терпіння все ж луснуло, я встав і схопив зі столу почату пляшку з наміром гарненько когось тюкнути по ірокезу. Панк виявився теж не дурень, певно, коли потрібно, швидко вміє мізкувати, оскільки відразу ж зробив ноги в спальню і забився там під мій сексодром. Так назвали моє ліжко друзі через його немалі розміри. Зазирнувши під нього, я переконався, що дістати його звідти проблематично. Я туди просто не дуже поміщався, хіба що дуже постаратися, але не сильно й хотілося річний пил там збирати. Пляшкою в панка також стало шкода кидати, ясна річ, що не через нього, пиво шкода, адже тільки кілька ковтків зробив, тому вирішив трохи заспокоїтися і допити, все одно нікуди не зможе втекти. Хвилин п'ять провели в мовчанні, він під ліжком, а я на підлозі біля нього, посмоктуючи світло. Ти це, заспокоївся? Пролунало з-під сексодрому. Ще не зовсім, чесно зізнався я. Ну то заспокойся, бо мені тут трохи незручно, та й пиво закінчується. Ні, ну ви подивіться на нього, чувак зовсім нахабніє. Це твої проблеми, чи ти пропонуєш, щоб я тобі ще й за пивком зганяв та ліжко припідняв, щоб комфортніше було? Пропоную, якщо поки що тверезомислячим істотам, сісти за стіл перемовин. Ото панк загнув, але поглянувши на свою майже порожню пляшку, я зрозумів, що в цій пропозиції щось таке є. В крайньому випадку, якщо щось, то пляшку вже буде не шкода і нею завжди можна буде скористатися для втихомирення непроханих гостей. Вилазь і прямуй на кухню, стіл перемовин у мене там, тільки дивись, що без зайвих рухів та попереду мене, а то я якийсь сьогодні дуже нервовий. Певно, все, що звалилося на мою хвору голову за останній час, не минуло без наслідків. На кухні за столом було вирішено більшістю голосів, що ще по пиву не зашкодить, так би мовити, для кращого порозуміння. Так, повторюю ще раз своє запитання, почав я допит. Хто ти й чого заліз у мою квартиру? Нікуди я не залазив, живу я тут, просто відповів той. Не зрозумів. А я тоді де живу? Оторопів я від такого нахабства. Ну що тобі в тому не зрозуміло? Ми тут разом живемо і вже давно. Я домовий, для більшої зрозумілості по складах продиктував мені пан. Просто раніше ти мене не бачив. Я ледь не захлинувся пивом. От тобі й маєш. Але чого тепер дивуватися? Після водяних можна чекати й домових. Але щоб домові були панками, цього я вже точно не очікував. І що, тепер усі домові так виглядають, поцікавився я. Ну чому ж усі? Вистачає ще відсталих, які по старинці ходять без ірокезів і сережок, бо зайву дірку собі зробити бояться. А ти, виявляється, прогресивно домовий, я так зрозумів?
Є трохи, з явною пихатістю відповів той. Ти ще не бачив мою подружку, так вона взагалі крута, крутіша за круті яйця. У неї майже всі тіло в пірсингу, і з ще більшою пихою похвалився домовий. Так, це і справді круто, погодився я з іронією. Тільки не кажи мені, що тут ще й твоя подружка живе. Ображаєш, що ж вона в мене, бездомна? Сам поворуши своїми мізками, як домовий може бути бездомним? Тоді він вже не домовий зовсім, а бомж якийсь, пояснили мені повчальним тоном. У неї своя квартира є, навпроти нашої. Весело. Виявляється, мені ще підфартило. У мене хоч домовий живе, а у Вітька навпроти взагалі домовиха. Мені навіть смішно стало, як уявив, що б із ним сталося, якби він таке диво ненароком побачив у своїй квартирі. Гадаю, просто мокрими штанами тут би не обійшлося. До речі, а якого милого ви живете разом з нами? Вам що, жити більше нема де? Поставив я слушне питання. Та фіг його знає, знизив плечима домовий. Повелося так здавна, ніхто толком вже й не пам'ятає. Напевно, так простіше. Ви надаєте нам житло, а ми його охороняємо. Усім зручно. Від кого охороняєте? Від злодіїв чи що? Здивувався я. Ні, від злодіїв ви охороняєтеся самі. Правда, іноді їх можемо випроводити, але з людьми ви повинні самі розбиратися, це більше по вашій частині. А ми переважно дуриків ганяємо. Не зрозумів, яких ще таких дуриків? Ти що, з дурдому тікають? Щось я зовсім заплутався. Сам ти з дурдому втік, буркнув домовий. Я говорю про тих, яких ви не бачите, по-вашому вони, здається, полтергейстами звуться. Тож треба, а я чомусь думав, що ви є ті самі полтергейсти. Ну ти зовсім тупий, зі скривдженим виглядом відповів панк. Видно, то його не на жарт зачепило. Ти б ще себе, розумник, з мавпою порівняв, хоча ти, мабуть, точно від неї пішов, певно, в помсту мені заявив співрозмовник. Зовсім невчасно нашу ґрунтовну розмову перервав телефонний дзвінок, що пролунав з моїх штанів. Я дістав мобільний, номер був мені незнайомий, але я здогадувався, хто б це міг бути, і не помилився. Новини надійшли не з приємних, мене все ж таки запеленгували й шукають по всій області, тому в будь-який момент можу вляпатись по самі вуха. Лікар, який мене приймав, описав мою зовнішність тільки у загальних рисах. Пощастило ще, що він не дуже звернув на мене увагу. Певно, кудись поспішав, але кращим варіантом для мене все ж було би кудись на якийсь час зникнути і зачаїтися. Для цього Васильович направив людину, яка має мені в цьому допомогти. Помічник отримав інструкції і скоро буде, а я повинен в усьому його слухатись та не викаблучуватись. Ще раз попередив, щоб я нікому не відчиняв дверей, тільки помічникові, який подзвонить три рази, а потім ще й постукає тричі в двері. Для чого треба ще й стукати, я так і не зрозумів. Але у військових, мабуть, свої заморочки, як ідеться в анекдоті, сигнал три зелені свистки.
Поки ми допивали пиво, я коротко ввів у суть справи домового і велів йому за моєї відсутності добре охороняти квартиру від дуриків та менше водити шури-мури зі всякими сусідськими домовихами, а особливо їх переводити в наше холостяцьке житло. Пан встав по стійці струнко і награно козирнув. «Слухаю, сер». «Вільно. І, до речі, як тебе звати?» Побачивши посмішку на його задоволеній фізіономії, я зрозумів, що за цим питанням має відбутися далі, тому одразу запобіг цьому, чим трохи засмутив домового. Я розумію, що тебе не звуть і ти сам приходиш, але все ж, на яке ім'я чи кличку ти відзиваєшся? Домовий трохи поміркував, чи варто йому відповідати, але, мабуть, вирішив, що раз я його тепер бачитиму, то якось повинен все ж до нього звертатися. Називай мене просто Уч, лаконічно повідомив він. Не сказав би, що мені дуже вже приємно з тобою знайомитись, але вибору ніби зараз немає, тому доводиться це зробити. Мені, я так розумію, рекомендуватися не варто. Ну, ти прямо ясновидець, вирішив все-таки підколоти мене Уч. Відповісти я йому не встиг, оскільки в двері подзвонили. Спочатку раз, потім другий і нарешті третій, але стуку ми так і не почули. Секунд тридцять ми сиділи і тупо дивились один на одного, не знаючи, що робити далі в такій дивній ситуації, адже перша частина сигналу ніби відбулась, а ось другої чомусь не було. Першим не витримав Уч, він став за столу і пішов на розвідку. Його все одно не повинні були помітити, та й кому він нафіг був потрібен, це ж мене шукали, а не його. Повернувся він із задоволеною посмішкою на обличчі. Там це, до тебе якась дівчина прийшла, я її раніше не бачив, може ти яку новеньку підчепив, змовницьки підморгуючи, повідомив мені домовий. Відповісти я йому знову не встиг, оскільки в двері нарешті постукали три рази. Я тихенько наблизився до дверей, подивився у вічко. Точно, дівчина, і я можу з упевненістю сказати, що ніде її не чіпляв і тим більше не кликав. Вона сама до мене прийшла. Хто там? Я від Сергія Васильовича, відповів приємний жіночий голос. Я швиденько відкрив двері, запустив дівчину в квартиру і так само швиденько двері зачинив. Я тепер зовсім заляканий став, ще трохи від своєї тіні шарахатись почну. Тільки після цього вирішив уважніше роздивитися гостю. На перший погляд їй можна було дати двадцять два — двадцять п'ять років, але це тільки на перший. А так, якщо гарненько поміркувати, рамки можна й розширити, десь до п'ятнадцять-тридцять п'ять років. Тепер слабка стать так навчилася маскуватися, що дізнатися правду можна тільки з метрики або за паспортом. Малолітки хочуть виглядати старшими, а старші навпаки молодшими. Зросту вона була середнього, десь метр шістдесят чотири — шістдесят п'ять сантиметрів, без каблуків, оскільки взута була в кросівки. Вище були джинси, ще вище легка вітрівка. Коротше кажучи, дівчина виявилась доволі спортивна, тому вирахувати точні її усі параметри було важкувато.
але вгадувалися дуже непогані форми навіть через одяг. Але найбільше мене вразило її обличчя, а точніше очі. На мене дивилися безмежно великі чорні очі, в яких можна було б потонути назавжди. Волосся було також чорне, як вороняче крило, яке опускалося їй на плечі. Ще був невеличкий, трохи крипатий носик і маленький, доволі привабливий ротик. На щоках вимальовувалися такі ж невеличкі, ледь помітні ямки, але, гадаю, коли вона усміхається, вони стають більші та й виразніші. Мене звуть Катя, перервала моє оцінювання дівчина, а ти, як я розумію, маєш бути Олегом. І може досить вже мене розглядати, я ж не картина якась, та й бажано закрити рота, а то слина ненароком уся витече. Я швиденько захлопнув свою рукавичку і почервонів, певно, не гірше, ніж варений рак. Потім простягнув руку для потиску, але вчасно згадав, що переді мною не чоловік, і почервонів ще більше. Правда, не знаю, куди вже далі. Дівчина, не стримавшись, усміялася. Мабуть, вигляд у мене був ще той, але з ямками я все ж вгадав, що й продемонстрував її сміх. «Ми тут таки будемо стояти?» – відреготавшись, запитала Катя. «У нас не так уже й багато часу, і тобі потрібно збиратися». Не можу зрозуміти, що зі мною таке відбувалося, але довелося якось з останніх сил опанувати себе і провести дівчину, чомусь не в кімнату, а до кухні. Видно, дах дав хорошу течу. Там, розвалившись у кріслі і закинувши ноги на стіл, відпочивав собі домовитий уч. Він спокійно посьорбував з нової пляшки пиву, ще одна повна відкрита стояла на столі поряд, певно, завчасно приготована для мене, щоб часом не отримати втик за взяте без дозволу. Хитра все-таки та пика, правда, мені зараз не до нього, бо потрібно було якось зібратися в дорогу, тому я машинально взяв пиво і одним махом осушив пляшку на третину. Трохи полегшало. А цей вишкварок припанкований то твій домовий? Махнула головою бік домового Катя. Тут же потрібно було бачити вираз обличчя і реакцію уча. Він не просто захлинувся пивом, воно в нього так і приснуло фонтаном з рота на штани. Потім він насилу відкашлявся, добре матюкнувся, згадавши чийсь родовід, і почав поспіхом витирати штани рукавом. Після того всього очманіло, як я ще кілька хвилин тому втупився з відкритим ротом на Катю. Тут же я розреготався і остаточно прийшов до тями. Та вже, який господар, такий його домовий, підсумувала Катя. Ну чого теж тупився в мене? Бачу я тебе, бачу. Опа, ще одна струмом довбанута. Щастить мені на них сьогодні, тільки зміг витиснути уч. Я тобі зараз покажу довбануту, пригрозила, розгнівавшись Катя. Тут на моїх очах піднялась повітря попільничка і полетіла на стикування з лобом домового. Потрібно віддати йому належне. Реакція виявилась на висоті, якимось дивом він встиг ухилитися і заскочити під стіл. «Ну, хто тут довбанутий?» – запитала Катя, зазираючи під стіл. «Давай, виповзай звідти, зараз ми це питання швиденько вирішимо». З-під столу почувся виск, який перейшов у репет. «Хазяїн, вбивають!»
А вже ж, дівчина виявилась зовсім непроста і точно знає, як поводитися з нахабнілими домовими. Он як уч відразу заспівав, швиденько визнав мене хазяїном. Прочухана він, звичайно, заслуговував, але відбивати його, я думаю, все-таки не варто було. Шкода. Адже який не є, а все ж він мій домовий. Та й хто квартиру від дуриків охороняти в подальшому буде? Довелося невимушено протиснутися між столом і Катею, відгородити домового від неї і мило посміхнутися. Не знаю, як у мене вийшло з посмішкою, але це спрацювало. Катя просто фиркнула і, залишивши домового спокою, всілася в крісло. Тим часом уч, більше не спокушаючи долю, тихенько і швиденько зник у коридорі. «Ти чому дозволяєш своєму домовому так поводитися?» – запитала Катя. «Дивись, а то він зовсім тобі на голову сяде. З ними потрібно суворішими бути. Вони звикли, що їх мало хто може побачити, ось і розпоризалися. Їх потрібно відразу на місце ставити і показувати, хто в будинку господар». Так звідки ж я можу знати, як вони повинні поводитися, якщо ще донедавна навіть не здогадувався про їхнє існування, заперечив я. Гаразд, проїхали, я попередила, тепер знатимеш. А тепер збирайся, мені було дано наказ якнайшвидше тебе вивезти кудись подалі звідси. А подалі це куди? Запитав я, якщо це не секрет, звичайно. Ні, не секрет, в Антарктиду. Певно, я почав мінятися на лиці, оскільки вона швиденько додала. Жартую, кілометрів двісті звідси в лісі є старий покинутий табір. Туди й поїдемо, там пересидиш, поки все трохи не заспокоїться. Жарт мені чомусь зовсім не сподобався, але може це я вже почуття гумору почав втрачати, хто ж його знає, тепер усяке можливе. І скільки я там приблизно повинен переховуватись? Та звідки ж я можу знати? Якщо щось, то, гадаю, тобі повідомлять. Я вже було обернувся йти збирати свій рюкзак, як згадав, що мені би зовсім не завадило привести себе до ладу і прийняти душ. Ніхто ж не знає, які там у таборі та ще й покинутому будуть умови, про що я й повідомив дівчину. Домовились, тільки давай швидше, а я поки не проти випити каву, якщо вона в тебе випадково завалялась, бо бачу, ти перевагу надаєш пиву. Кава в мене була і зовсім не випадково, хоч я її не п'ю, але тримаю завжди для гостей. Більшість людей чомусь без неї жити не можуть. Я показав, що де лежить, і пішов у спальню. Приготував собі чистий одяг, цей після риболовлі не дуже підходив для нової подорожі, а тоді поплентався до ванни. Душ я прийняв швиденько і вирішив про всяк випадок ще й поголитися. Увімкнув електробритву, але не встиг її навіть піднести до обличчя, як до мене увірвалася Катя. Добре, що я хоч був винений рушником на поясі, але судячи з виразу її обличчя, їй зараз було зовсім не до того, навіть якби я зовсім голим стояв. Нас відслідкували, виламують вхідні двері, потрібно швидко линяти звідси, випалила вона. Я ще не встиг навіть переварити почуте, як вона дістала якусь темну коробочку з долоню, поклала її на підлогу, щось там натиснула, та з клацанням відчинилася, і тут раптом навколо неї з'явився вихор темряви. Світло замерехтіло, і нас почало невідворотно туди засмоктувати. Але останнє, що я помітив краєм ока, як від розетки по дротах електробритви до моєї руки побіг вогник, і мене знову вирубало.